За все хочу подякувати захисникам України, що ми маємо змогу зустрічатися і проводити конференції. Також хочу подякувати організаторам цих заходів надважливих, тому що ми маємо змогу розглянути величезну кількість різних актуальних питань з фізичного виховання, спорту, з олімпійського руху. Зокрема, і торкнемося е, історичних аспектів. Вже декілька доповідей було зроблено з тематики історії спорту в цілому і в Україні, зокрема. На перший погляд, тема і доповідь моя «Панамериканські ігри та українці», напевно, у когось викличе запитання або десь, ну, в подив, що де ж, де ж там можна взяти українців, да, в, пана, пане, в Північній чи Південній Америці. А коли ми говоримо про панамериканські ігри, то звісно, що там українські спортсмени не мають змоги брати участь. Але враховуючи, наскільки згуртована і чисельна українська діаспора в Північній та Південній Америці, зокрема, можна привести приклад США, Канада, Бразилія, Аргентина, інші країни цих континентів, то ми можемо з вами з впевненістю говорити, що дійсно громадяни цих країн, громадяни цих країн брали участь неодноразово в Панамериканських іграх. І величезна, величезна їм подяка в тому, що вони ніколи не забували і не забувають про своє коріння. Да, вони там друга, третя, можливо, перша і хвиля української міграції, вже третє, четверте, п'яте покоління народжених в цих країнах, чи в США, я повторюсь, чи в Канаді, в Аргентині, в Бразилії, в інших країнах. Але вони не забувають про своє справжнє походження, вони знають, що вони мають українське коріння, і, і в інтерв'ю, і І в своїх спогадах вони постійно це підкреслюють, що українські традиції в місцях їхнього зараз постійного проживання, вони завжди були і вони їх підтримують. І ось, якщо приклад брати, то це Панамериканські ігри, Чикаго, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Там також була доволі цікава і презентаційна участь українців. Наступний слайд, будь ласка. Тут можна визначити декілька таких аспектів, де українці брали участь, долучилися. Зокрема, це і організаційні аспекти. Зокрема, от Роман Дубляниця, яку ми бачимо світлину на слайді, він був одним із експертів щодо організації футбольного турніру Панамериканських ігор. В часописі «Свобода», це часопис, який має вже понад сторічну свою історію, який видається і зараз понині в США, він публікував звіти, як же ж оргкомітет Панамериканських ігор, зокрема і секція футболу, як діяли, і, зокрема, що було зроблено і ним, зокрема, і як українці долучилися для високого рівня організації футбольного турніру під час Америка... панамериканських ігор в Чикаго. А я зазначу, що, зокрема, в Чикаго дуже потужна українська діаспора. Там Велика кількість спортових організацій, культурних, мистецьких, громадських і політичних організацій, і вони всі разом долучилися до е, високого рівня організації Панамериканських ігор в п'ятдесят дев'ятому році. Разом з тим, тут на, на світлині, яка е, по центру знаходиться, Іван Дужанський. Він такий он в чорному такому е, класичному костюмі. Він долучився як один із лідерів української діаспори в Чикаго. Він долучився до мистецької програми, а це один із візитівок кожних комплексних змаганнях на кшталт Олімпійських ігор чи, можливо, панамериканських ігор, як ми зараз на прикладі, то тут і українці були долучені, масово були долучені до мистецьких програм. Це і хори, це і е, танцювальні колективи, це і м, культурні е, виставки були. Разом з тим українці і брали участь у в урочистій відкритті Панамериканських ігор. Е, оргкомітет цих ігор вніс таку ідею, щоб кожна національність, яка проживає в Північній та Південній Америці, мали е, не, не тривалий, а короткий таку імпрезентацію своєї ідентичності. І от українці також під час відкриття панамериканських ігор мали е, свій час, і вони в українських одностроях, з українськими піснями, з українськими традиціями виступили. І, як пише місцева преса, е, глядачі на стадіоні, а їх було там близько ста тисяч присутніх, були просто в захваті від такої яскравості і е, забарвленості е, українських костюмів і українських традицій. Наступний слайд, будь ласка. Ще одним блоком, звісно, це є спортивна складова. І ем, тут не буде десяток, сотні представників, але разом з тим ми відмітимо, що декілька спортсменів у різних збірних вони мали українське коріння. Зенон Снилик, і е, Юрій Кулишенко, Іван, е, е, Боже, не бачу зараз, вибачте, Страх, зокрема, з Аргентини ми бачимо Карлос Оленяк, Мігель Бота і Бернард Ньюман. Зокрема, трошечки про них. Яка ж їхня роль і які їхні здобутки? Ось три представника збірної футболу США – це Снилик, Страховський та Кулішенко. Їхня збірна посіла третє місце в цих панамериканських іграх. Ну, хтось скаже, напевно, це і дома, і стіни, да, допомагають. Але разом з тим треба слід враховувати, що в, в часі змагань збірна США е, е, перемогла навіть Бразилію. Це було сенсацією. І українські гравці долучились до цієї перемоги. І взагалі команда відіграла цей турнір надзвичайно е, на високому рівні. Разом з тим треба враховувати, що європейський футбол для США, зокрема, він на той час ще не був таким популярним, як нині зараз є.
Хоча і тут можна, звісно, сперечатися, але європейський сокер розвивається потужно в Сполучених Штатах Америки. І для цього долучились і українці, зокрема. Що можна сказати про представників Аргентини? От якраз Бота і Оленяк це були членами збірної Аргентини. Бота з боксу, а Оленяк з футболу. Так от якраз ці два аргентинські спортсмени, які мають українське коріння, зокрема, Оленяк у складі збірної Аргентини став чемпіоном Панамериканських ігор, що теж засвідчує високий рівень, і, зокрема, і українського етнічного спорту в Аргентині. І Бота в своїй ваговій категорії з боксу став олімпі... вибачте, виправляюсь, чемпіоном Панамериканських ігор. Ну, то вже хочеться назвати його олімпійським чемпіоном. Хоча до Мігеля Боти є дискусії, чи насправді він має українське коріння, але з спогадів Романа Дубляниці, який безпосередньо брав участь в організації та проведенні Панамериканських ігор, він також засвідчує, що Бота має українське коріння. Ще один представник – це Бернард Юман, унікальна постать в спортивній гімнастиці Канади. Він, хоч сам і не досягнув високих результатів спортивних, але його вихованці, зокрема і в, на Панамериканських іграх в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Чикаго, вони демонстрували доволі високі результати. А також є серед його вихованців і е, учасники Олімпійських ігор, і, при, і ті, хто займали призові місця. Тобто е, українець Бернард Юман, який, ну, має громадянство Канади, але українське походження, він долучився до розвитку спортивної гімнастики, такого спорту вищих досягнень в цій країні. Наступний слайд, будь ласка. Ну, ось ми тут бачимо на цьому слайді декілька світлин, як же ж українці були презентовані. Тобто до організації різних культурно-масових заходів у часі Панамериканських ігор були долучені і громадські організації, молодіжні організації, Спілка української молоді в Америці, Пласт, спортові організації, до речі, які зараз існують. І вони масовими виступами в, в українських одностроях з мистецькими виступами йшли разом з іншими національностями, рівні, рівні серед рівними. Вони використовували свої ем, символи, вони мали змогу е, нести свій прапор, були, е, був український герб, був український гімн. І це надзвичайно цікаво, тому що, власне, в той час, коли Україна була поневолена чи то Польщею, чи, зокрема, ми говоримо про п'ятдесят дев'ятий рік ес ер ес ер, де не було такої самоідентифікації, то ми з вами бачимо, що, зокрема, в е, Панамериканських іграх чи в культурній програмі українці мали змогу себе самоідентифікувати на міжнародній арені. Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу.